Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Після невеличкої перерви ми знову разом. Давайте подивимося, які ціни пропонує нам магазин Сільпо станом на чотирнадцяте січня. Отже, груша елітна конференція. Ось дивіться, яка гарна, кілограм коштує сто двадцять дев'ять. Яблуко Ред Чіф сорок гривень за кілограм. Яблуко Симиренка можна придбати за сорок дев'ять. Груша Лукас сімдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає. Яблуко Гренні Сміт сорок п'ять. Ось такий розмір. Яблуко Чемпіон можна придбати за сорок гривень. Яблуко Голден відбірне сорок вісім. Яблуко Закарпаття чотири штуки в упаковці за п'ятдесят гривень. Буряк на цьому тижні коштує двадцять п'ятдесят. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто. Цибуля Марс тридцять п'ять. Цибуля біла сорок чотири дев'яносто. Цибуля відбірна жовта півтора кілограма в упаковці стоїть, коштує шістдесят чотири п'ятдесят. Гарбуз мускатний п'ятдесят гривень за кілограм. Буряк митий двадцять вісім. Морква мита сорок три. Морква тридцять вісім. Каротель. Картопля сітка. Кілограм коштує сорок гривень. Батат можна придбати за сто сорок дев'ять. Картопля біла мита. Кілограм коштує п'ятдесят п'ять гривень. Картопля рожева мита п'ятдесят п'ять. Картопля біла двадцять вісім шістдесят. Томат рожевий за ціною сто вісімдесят дев'ять. Перець гіркий чилі кілограм коштує триста двадцять дев'ять.
Капуста білоголова тридцять дев'ять п'ятдесят за кілограм. Капуста червона качанна шістдесят гривень кілограм. Перець червоний солодкий сто вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Огірки можна придбати за сто шістдесят чотири. Томати сливка чері в упаковці п'ятсот грамів, коштують сто п'ятдесят дев'ять. Томати Азура Черрі Мікс двісті п'ятдесят грамів за ціною вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Авокадо Ready to Eat, дві штуки в упаковці дев'яносто дев'ять. Авокадо Хас стиглий коштує п'ятдесят гривень за штуку. Гарні бананчики шістдесят гривень за кілограм. Хурма Азербайджан кілограм коштує сто двадцять дев'ять. Ось такий розмір. Гранат відбірний двісті гривень за кілограм. Великі, гарні, дуже гарні. Апельсин Іспанія сто дев'ять, можете придбати, будь ласка. Мандарини Іспанія сто двадцять дев'ять. Апельсинки шістдесят дві дев'яносто. Посміхаються. Лимон Майер п'ятдесят дві дев'яносто. Апельсин Каракара за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Мандарини Орі сто сімдесят дев'ять. Лимони коштують сімдесят гривень за кілограм. Грейпфрути сімдесят гривень за кілограм. Мандарини Нова вісімдесят чотири дев'яносто. Памело червоне сімдесят гривень за кілограм. Імбір коштує двісті дев'ятнадцять гривень кілограм. Мандарин Муркот вісімдесят чотири дев'яносто. Світі сто дев'ять.
Ананас Голд сто п'ятдесят дев'ять. Виноград білий без кісточки в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Кокос свіжий Таїланд сто двадцять дев'ять гривень за штуку. Кокос тридцять п'ять гривень за штуку. Манго тридцять три гривні одна штука. Манго за ціною вісімдесят гривень. Манго Еліт шістдесят. Картопля сорту Королева Анна, кілограм коштує сорок п'ять гривень. Картопля Гранада для смаження сорок шість п'ятдесят. Картопля домашня рожева сорок шість гривень. Ківі червоне, упаковка коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий ківі голд кошик можна придбати за сімдесят. Диня Валенсія сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі. Па-па!